Показую, як знімати білий браслет на білому фоні без вирізання у фотошопі. І, до речі, ось так виглядає результат. І так, сцена в мене виглядає ось так. Це бутерброди з фонів, перший скляний, на якому лежить браслет. Він у мене зафіксований клячкою для того, щоб тримав форму. І під ним білий фон, який я окремо підсвічую ось цим спалахом. Тут ви можете бачити чорний прапорець, він перекриває світло, щоб світло не попадало з боку ось сюди на сам браслет. Основний спалах у мене ось тут ліворуч, світить через фростраму, і він є малюючим. І також я ще використовую два заповнюючі спалахи. Перший світить у стіночку і світло відбивається сюди, і другий світить у стелю, і світло відбивається і створює заповнення по продукту. Далі я піднімаюсь на стрімяночку, ось так, і знімаю продукт зверху. І після цього фото майже готове, залишається в фотошопі поприбирати лише кріплення. І ось так загалом виглядає моя сцена.